Горіла сосна палала, горіла сосна палала, під ним дівчина стояла, під ним дівчина, дівчина стояла, під ним дівчина стояла. Ой, коси, коси ви мої, ой, коси, коси ви мої, давно служили ви. Ой, коси, коси ви мої, давно служили ви мені, давно служили ви мені. Більше служить не будете, більше служить не будете під білий верх, більше служить не будете під білий верх, підете під білий верх, підете. Піде білий верен під хустку, піде білий верен під хустку, більш не підеш ти за дружку, більш не підеш ти за дружку. Біла сосна ще й гілля, горіла сосна ще й гілля, гуляйте, хлопці, весілля, гуляли хлопці, весілля, весілля, гуляли хлопці, весілля.
Горіла сосна палала, горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Під віном, під білий вельон, під віном біч не підеш ти, у танок біч не підеш ти, у танок. Під білий вельон, під віном біч не підеш ти, у танок біч не підеш ти, у танок. Під білий вельон, під хустку, під білий вельон, під хустку біч не підеш ти, за дружку біч не підеш ти, за дружку. Під білий вельон, під хустку біч не підеш ти, за дружку біч не підеш ти, за дружку. Під білий вельон з кільцями біч не підеш ти, з хлопцями біч не підеш ти, з хлопцями. Під білий вельон з кільцями біч не підеш ти, з хлопцями біч не підеш ти, з хлопцями.
Під білий вельон, під віно, під білий вельон, під віно більш не підеш ти у танок, більш не підеш ти у танок. Під білий вельон, під віно більш не підеш ти у танок, більш не підеш ти у танок. Сосна ще й гілля, горіла сосна ще й гілля, гуляйте, хлопці, весілля, гуляйте, хлопці, гуляйте, хлопці, весілля. Хлопці ту сосну носили, в решеті воду носили, в решеті воду носили. Є води, скільки в решеті є води, скільки у хлопця є правди, скільки у хлопця є правди, скільки в решеті є.
Скільки в решеті є дірок, скільки в решеті є дірок, скільки у хлопця є дівок, скільки у хлопця є дівок, скільки в решеті є дірок, скільки у хлопця є дірок, скільки у хлопця є дірок. Горіла сосна, палала, горіла сосна, палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Так, ну що, зараз будемо видіти, хто зловить букет. Панна молода, так, кидає, три, чотири. О, шулеюці, вижу, є там такі, що хочуть заміж, є. Фес хоче так. А ну ще раз. О, видите, а ну то поплещемо, поплещемо. Букет зловила кобіта.
Оплески молодому. Виділи, що з нього. А тепер молодий буде гумку кидати. Пацани, ану. Ану, котрий хоче гонитися, женитися. Ти он де прибігло пару, бо як я сказав, то біжуть зразу. То. І той малий футболістів. Мож, як не мож, чого ні? Та й що, хлопці, скажу по правді, хто ся зловить, той зразу сі вженить. Або може закосити від армії. Правда, треба тиждень на голові з цим походити. По селі. То де точно ні в армію не візьмуть, ні на роботу. Ну тут тепер такі роботи, що байка. Так що, зараз Василь буде кидати, а ви будете ловити. Слухай, ну а ти як з блюзку будеш ловити? Ніфіга собі, в тебе руки довгі, брат. Ну, та понятно. Добре, ну. Будемо видіти, хто то зараз зловить. Так, молодий кидає. Три, чотири. О! Тихо ти, малий, як сі крутькаєш зараз. Добре, що то довго не підложив, бо був би сі зашпотав. Ти не бійся, тебе ще в армію не візьмуть трохи. Ще підростеш, ще не одну гумку зловиш. Але майка як сі тішить зараз. Ну що, кидає молодий другий раз. Три, чотири. А тим же й старші дергаються. Щось доходить, або в армію не хочуть, або жениться хочуть. Ну, Василь ще подивився і попрощався з ту гумку. Ну, хлопці, три, чотири. А де той з блюзку і зловив. Поплещемо, поплещемо. Ну, поки що на руку накигни. На руку накигни. Отак, отак, все нормально. Все дуже добре. Та й там копіта є. Та я у діді давсі, мене іще й приселили, та я й нині урвався, мене вчора й приселили до гори лобами, а я й нині як урвався, пішов за дівками.
Вода палить холодець, а потім раки, і сидить закінчує, і музики додому. Літа мої молоді, як не є за вами, здає мені, що я відбув годиночку з вами, здає мені, що я відбув з вами годиночку, здає мені, що я відпив з вами горілочку. Прочитати, аби ти знав, що тут пише. Я не можу фест добре читати, бо я в школу не ходив. Але буду читати, як умію. То таке написало тобі, що я сам почервонів, як сі подивив. І має бути, це все має бути тут, підписи покладені, завірено тут. Так, але буду читати. Договір тесті та зяті. Прекрасна особа. Михайлюк Світлана, напевно, так.
Надалі теща, яка діє на підставі документа свідоцтво про народження з однієї сторони та мужня особа. Це зять Вася, поняв. Надалі зять, яка також доволі вдало діє на підставі документа свідоцтво про шлюб. Цим мирним договором засвідчують. Ну, вже чорними жирними буквами пише. Предмет договору. Зять любить, ніжить та поважає свою жінку одночасно з тим, як і ці дії виконує теща. Йохарьона Махарьона. А також відповідає за забезпечення морального та матеріального аспектів життя дочки тещі. То, Василю, так файно тут таке написали на тебе, що я собі кажу. Теща зі свого боку направляє зятя на шлях створення любові. Дуже добре. Поваги та ніжності. Надалі ідилії. Ого, тут так написано. Допомагає та підтримує зятя належним чином. Обов'язки сторін. Зять згідно з цим договором зобов'язується від свого імені і переважно за власний рахунок здійснювати такі юридичні дії. Це, Василю, до тьощі маєш робити. Перше. Пам'ятка, якщо він зять, в нього обов'язково є тьоща. Ну, все понятно. Наповнити сенсом життя своєї дружини та за сумісництвом дочки тещі.
А то правда?
Не знаю, таке пише. Любити свою дружину, адже вона це частина тьощі. Це, прикинь, тут таке написали. Багато хто все таке написав. Ніколи не розповідати анекдотів про тьощу. Розумієш, то, що я перше казав, то я сі вибачу зараз. А ти цей анекдот забудь, бо капара буде тут. Пам'ятати, що дружина не обов'язково головна у домі, іноді ще тьоща буде тобі заважати. Так написали. Розуміти, що відносини з тещею не шахи, а тому ніколи не повинні закінчуватися матом. Ну, не обов'язково до тьощі матом говорити. Дарувати квіти не тільки 8 березня, а кожного дня. Вася, парник треба тобі зробити.
Потоці, потоці.
У потоці, ага. Он то і мав тьощу, подарував, але не каже. Знати, що теща друга мама, а друга мама це перша. Зі зворотнього боку, тобто зі сторони дружини. Це ти не знаю, Вася, твої батьки слухають, то посивіють до решти.
Вася, Встаєш рано і кажеш:
Розуміти та поважати думку тещі, йолки-палки, бо і теща у свою чергу поважає свою думку. Ну, це певно, ясно. Любити свою тещу. Чорними буквами. Теща, згідно з цим договором, зобов'язується від свого імені та переважно за власною ініціативою здійснювати такі юридичні дії. Ну, зараз подивимося, які тобі поблажки тут.
Хлопці, але ви читаєте, тещі нема.
Та байка тобі так то і знімає, Іван, де ти він напрочуд подивиться.
Юридично це не дійсно.
Пам'ятати, що вона теща, а тому обов'язково має зятя. Ну, понятно. Розуміти та поважати зятя. Для такої жінки це дрібничка, а доньці приємно буде.
Ні, ці музики сепаратисти.
Ну, і би не сварилася з тобою. Знати, що її пощастило, бо в неї зять, з якого є що взять. <laughs> Чоловіче, складку ховай вже. Регулярно придивлятися до свого зятя, а не за зятем. Ну, кипити можеш, небагато. Носити корективи у наповнення сенсом життя своєї доньки, лише домовившись попередньо із зятем. Ну, міщитися не повинна тобі. Так тут написано. Любити свого зятя, та допомагати йому любити свою тещу. І словом, і ділом.
Про Івана взагалі не пише.
То та я і не кажу, я навіть що дурний б я читати би ще били за все.
Ваня,
Вирішення спірних питань. О, це все вже б інтересно і самому. Всі спірні питання, які можуть виникати з представленого договору, сторони будуть вирішувати шляхом святкових застільних переговорів.
Ваня, ти де?
Строк дії договору. Цей договір довічний, як і любов тещі та зятя. Ну, самі знаєте, як то тещі зятя всі люблять.
Вася, вони так довго читали, то що я тобі був давно сказав.
Та, сказали прочитати до своє. Так, Василю, бери, чоловіче, цей диплом.